Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую за двадцять хвилин дуже смачне польське печиво мазурка. Починаю готувати. З'єдную яйця та дрібку солі, збиваю міксером дві хвилини до легкої піни. Поступово всипаю цукор, продовжую збивати до повного його розчинення. Додаю до маси просіяне борошно разом з розпушувачем, перемішуючи до однорідності. Горіхи у мене мигдаль, але можна будь-які інші. Я подрібнила не дуже дрібно. Курагу, можна будь-які інші сухофрукти, промила гарячою водою, просушила та нарізала на шматочки. Додаю горіхи та курагу в тісто та добре перемішую. Тісто я виклала у деко, застелене пергаментом. Розрівнюю тісто у пласт товщиною один сантиметр або півтора сантиметри, змоченою у воді лопаткою. Випікаю у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Режим верх-низ, без конвекції. Готую протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин до золотистого кольору. Я дістала гарячий пиріг і зразу ж нарізаю його на шматочки.
Польське печиво мазурка зможе приготувати кожен, бо готується воно легко та швидко. Інгредієнти прості та доступні. Бісквіт після остигання нагадує безе, плюс горіхи та сухофрукти – це дуже смачно. Готуйте та всім смачного чаювання! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!